Усім вітання! Ви на каналі Дохід точка U A. Сьогодні говоримо про новий лаунчпад на Binance, згадаємо результати попередніх івентів, розберемось покроково, як взяти участь, ну і найголовніше, як на цьому заробити. Якщо вам цікава тема криптовалюти, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте відео вподобайку. Також рекомендую підписуватись в Telegram, адже там публікуються усі найкращі можливості для заробітку в інтернеті. Дякую кожному за підписку, ваша активність – це найкраща мотивація розвивати україномовний контент. Переходимо на біржу Binance і розпочнемо з основ. Де ж знайти вкладку Launchpad? Обираємо Earn і далі Launchpad, і власне нас перекидує на ось таку сторінку. Як бачимо, новий проект називається Open Campus. Також ми можемо натиснути «Переглянути більше» і нас перекидає на перелік усіх лаунчпадів. Друзі, це вже тридцять перший лаунчпад, крайній лаунчпад Space ай ді проходив зовсім нещодавно. Binance демонструє нам, що фаза ринку доволі активна. Раніше в них могли бути проміжки до півроку, а зараз кожного місяця виходить новий лаунчпад. Зовсім нещодавно був лаунчпул, який досі триває, тим самим вони зберігають хорошу ліквідність у B N B. Про те, як купувати B N B під, власне, івенти, також поговоримо згодом. А тепер давайте розберемось, що ж це за проект Open Campus. Ми перейшли на офіційний сайт проекту Open Campus, якось фундаментально його розбирати немає сенсу. Безумовно, команда аналітиків Binance підбирає для лаунчпадів виключно найкращі проекти. Тим не менш, Open Campus – це навчальний протокол, який працює на технології веб три і дозволяє авторам ексклюзивного навчального контенту отримувати винагороди. Доволі неоднозначний проект для крипти, але тим не менш у них є працюючий продукт і багато серйозних партнерів. Що стосується токена E D U, це нативний токен проекту, завдяки йому холдери можуть голосувати у дао, тобто приймати рішення, які впливають на подальший розвиток, та й взагалі оплата за ті чи інші послуги якраз проводиться у токені дао. Загалом функціонал у нього є, тому після лаунчпаду цілком можливо, що він отримає новий виток у житті і, можливо, його варто буде розглянути для купівлі в портфель. Час покаже, загалом проект цікавий і варто за ним стежити.
Повертаємось на біржу і відкриваємо сторінку з детальною інформацією. Перш за все, для участі нам потрібен верифікований аккаунт Binance. Якщо у вас його ще досі немає, усім рекомендую створити, адже Binance – це біржа номер один. Далі розбираємось з метриками. Насамперед, ціна продажу складає п'ять центів. Ось такий об'єм виділений на лаунчпад і мінімальна сума для участі нуль цілих один бі ен бі. Тут працює такий розподіл, чим більше бі ен бі у вас на балансі, тим більшу алокацію вам дадуть. Знову ж таки, я не можу давати якихось рекомендацій згідно ваших можливостей. Лаунчпад завжди приносить профіт, але через те, що біржа Binance дуже популярна, тут бере участь досить велика кількість людей. Тобто профіт не такий великий, як хотілося. Тому знову ж таки дивіться по ваших активах. Якщо ви вже є холдером бі ен бі, у вас просто немає морального права пропускати лаунчпад, адже по факту це бенефіт вам, як холдеру їхнього нативного токену, тобто ось це як додаткова можливість для заробітку. Тепер пройдемося по деталях. Вже о третій ночі двадцять третього квітня стартує в нас, е, початок знімків. Знову ж таки, знімки будуть проводитись кожного дня. Відповідно, нам потрібно тримати на одному з балансів наші бі ен бі. Можна натиснути вкладку ось тут і побачити детальний перелік гаманців. Загалом, практично у будь-якому гаманці можете тримати свої бі ен бі, навіть у стейкінгу воно все одно буде зараховувати. Єдиний нюанс – це наступний пункт, це період підписки. Тут потрібно буде зафіксувати свої бі ен бі на декілька годин, відповідно, нам потрібно буде забрати свої бі ен бі стейкінгу. Після цього відбудеться розподіл і нам нарахують кількість, е, алокації відповідно до кількості нашої бі ен бі. Також завжди в цей день за декілька годин після того, як, е, розподілили токени, відбувається лістинг. Поки що точної інформації про лістинг немає, але я прогнозую, що лістинг даного токена відбудеться двадцять восьмого квітня о п'ятнадцятій нуль нуль. Тобто загалом все доволі просто, схолдимо наші бі ен бі на балансі, в певний період часу натискаємо підписку і все. За це нам дадуть токени E D U. Друзі, більш детальна інформація завжди публікується в телеграм-каналі, також я там публікую нагадування про підписку, тому обов'язково рекомендую підписатися, щоб не пропускати подібних можливостей для заробітку.
Ну і на завершення хочу дати відповідь на одне з найбільш поширених запитань. Чи варто купувати B N B після анонсу окремо під цей івент? Що ж, друзі, це безумовно несе за собою певні ризики, тому що інформація розлітається миттєво, токен дуже швидко пампиться і у декількох випадках ми бачили ріст більше ніж десять відсотків. Цього разу ми не отримали якихось шалених позначок, але тим не менш, ось двадцять першого з'явилась новина, е, токен торгувався в районі триста шістнадцять і свічкою дістався до триста тридцяти. Я зловив його десь по триста двадцять два, е, тим не менш, це вже ціна доволі висока. І хтось запитає, чи варто купувати, чи ні. Е, що ж, насамперед я рекомендую накопичувати токени B N B на вашому спотовому гаманці, тому що це доволі перспективний токен і, безумовно, він має хороший потенціал для майбутнього булрану. Але є різні випадки, зокрема, в мене самого не було позиції по B N B, адже під час якогось з крайніх івентів я злив усі свої B N B по триста тридцять. Е, ми бачимо, що ріст продовжився ледь не до триста п'ятдесяти, тобто це не найбільш геніальне рішення, але я накопичував монети нижче, ніж триста, е, така була ціна, е, під час оцих всіх фадів, тому загалом я задоволений, усі ми люди, і найкращої ціни ми ніколи не вгадаємо. Тим не менш, давайте візьмемо для прикладу минулий лаунчпад. Він пройшов доволі гладко, я би сказав, взагалі ідеально. Після анонсу люди могли купити, і протягом усіх цих дев'яти днів ціна коливалася, але коли івент завершувався, наші бі ен бі-шки розблокувалися і нам нарахували токени, в тому випадку це було ай ді, B N B можна було продати дорожче, ніж ми його купували. Тобто ми купили, нам насипали за це токенів, і ми ще й продали в плюс. Взагалі ідеальний варіант. Але в більшості випадків може вийти наступним чином. Тобто після того, як завершується івент, усі масово шортять B N B, адже багато інвесторів розпродають його. Тобто вони купили його виключно спекулятивно під івент і одразу ж його скидують. І якщо ви не встигнете скинути, то, допустимо, ви купили ось тут по триста тридцять, а продасте по триста п'ятнадцять. Тобто у вас буде мінус, там, не знаю, п'ятдесят-сімдесят доларів, а на івенті ви заробили там тридцять. Тобто ви ще й у мінус вийшли, тому чи варті ці ризики, ставте собі це запитання. Але так буває не завжди, кожного разу по-іншому, і тут потрібно відчувати ситуацію. Також варто зв-, зважати на цикли ринку, адже, допустимо, я купив по триста двадцять два, думаю, який я молодець, розумний, е, виріс B N B по триста тридцять, думаю, ну, десь тут ми і будемо торгуватись.
А натомість відбулася корекція на ринку і B N B просідав до триста дев'ятнадцять, тобто була ще краща точка входу. Зараз, е, ринок потрохи відновлюється і знову ж таки B N B коштує триста тридцять, але ми не знаємо, що буде завтра. Цілком можливо, що біткоін може піти на двадцять п'ять тисяч і ціна B N B піде за ним. Е, знову ж таки, по моїх діях я ще до кінця не вирішив, чи я буду приймати участь в цьому лаунчпаді. Якщо ціна B N B, е, добре запампиться, допустимо, там триста сорок п'ять буде коштувати, можливо, я просто продам свої B N B-шки і буду задоволений профітом з цієї спекуляції. З мого власного досвіду скажу, що ціна на B N B зазвичай найбільш висока за добу до завершення знімків. Майте це на увазі, якщо вирішите продати, я впевнений, що саме тоді це найкращий час. Сподіваюсь, інформація у цьому відео була для вас цікавою та корисною. Дякую за те, що дивитесь цей канал, і до наступних відео.